Щоденна плідна праця та впевнені кроки до самовдосконалення. Телеканалу «Еспресо Біла Церква» виповнюється чотири роки. Наша команда від рання до вечора збирає всю актуальну інформацію, виїжджаючи на екстрені події, реагує на звернення мешканців тощо. Всього за ці роки ми підготували понад дев'ятсот сюжетів, більше тисячі випусків новин та більше ніж чотириста унікальних інтерв'ю.
За ці чотири роки ми суттєво виросли, переформатувались, отримали нові можливості для розвитку. Наш телеканал має чіткі плани, стратегічне бачення, куди ми рухаємось, розвиваємось, хто наш глядач і яким чином ми можемо допомогти країні перемогти у цій війні. Окрім телевізійного формату, «Еспресо Біла Церква» успішно представлена на всіх платформах в діджиталі. Лише на Ютубі за ці роки нас переглянули тридцять чотири мільйони.
Ми працюємо, аби кожен наш глядач вчасно отримував актуальні, а головне – правдиві та незаангажовані новини. Також ми не забуваємо вдосконалюватись, адже у цьому році телеканал «Еспресо Біла Церква» став доступним і в Т два. Таке рішення ухвалила Національна рада з питань телебачення. Місцеві новини тепер дивляться мешканці не лише Білоцерківської громади, а й у тридцятикілометровій зоні. Трушки, Володарка, Тараща, Узин, Гребінки, Сквира, Рокитне та багато інших міст регіону. Але й це не все, адже свою роботу розпочав і наш веб-сайт з новинами.
У нас є чудова новина для глядачів. Ми розширюємось та відкриваємо ще одну редакцію. Сайт «Еспресо Біла Церква» лише підсилить наше медіа, бо ми канал номер один у регіоні з найбільшим охопленням.
Невід'ємною частиною роботи журналістів є вдала робота у кадрі, а це ідеальний вигляд та картинка, а також оперативність роботи. Головне для нас – це завжди бути у вирі всіх подій, працювати у синергії, в результаті отримуючи якісний та цікавий матеріал.
Кожного дня ми виїжджаємо на виклики, місцеві нам телефонують, і ми їдемо вирішувати проблеми мешканців нашої громади. А окреме місце в серці займають люди, які після випуску новин телефонують нам і дякують.
Нашу роботу неможливо описати якимось цифрами, тому що це насправді вже сотні інтерв'ю проведених, сотні зйомок, і за кожною з них стоїть величезна робота. Це не просто виїхати, взяти коментар, написати, або там, якщо, можливо, люди думають, сісти, прочитати новину там у студії. Це дуже важко, і за цим стоїть величезна команда, і хотілося б, щоб всі розуміли, що це дуже тяжка робота. За чотири роки трапилося стільки всього багато, що я впевнений, що неможливо перелічити, неможливо згадати, але є чим пишатися. Ми, нас знають у Білій Церкві, нас впізнають у Білій Церкві, і ми дякуємо нашим глядачам, що вони з нами двадцять чотири на сім у соцмережах та в ефірі.
Усі вдалі та не дуже дублі бачить людина за камерою. Його вклад у роботу важко переоцінити, адже без відеооператора наша робота була б неможливою. Олександр вже четвертий рік працює у еспресівській команді. На його рахунку тисячі виїздів у різні куточки регіону.
Моя робота на телеканалі важлива, як і кожного мого колеги. Якщо порівнювати нашу роботу з великою кухнею, то я намагаюся зібрати якісні продукти, щоб журналісти могли приготувати смачні сюжети, і згодом результат яких ви можете оцінити самі.
Також невід'ємною частиною команди є режисер монтажу та прямого ефіру, а також диджитал-фахівець. Разом ми єдиний механізм, а працюємо заради наших глядачів. Дякуємо кожному за підтримку, перегляди, коментарі, вподобайки, дзвінки в редакцію. Залишаємось єдиними, бо «Еспресо» – це український погляд на світ. Любов Геращенко, Олександр Куга та вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква».